другого листопада погода в Україні буде комфортною, так як покриття опадами та поривами вітру буде незначним. Температура повітря дещо знизиться, але все ще перебуватиме вище норми. Найтепліше буде в Криму, а найхолодніше на Чернігівщині та Сумщині. На Полтавщині мінлива хмарність, без суттєвих опадів. Температура повітря підніметься до плюс тринадцяти. Після опівночі опуститься до восьми градусів із плюсом. Ранок та день у Кременчуці будуть хмарними, тільки надвечір очікується прояснення. Без опадів повітря прогріється до плюс дванадцяти світлої пори доби, вночі ймовірні вісім градусів тепла. Протягом усього дня у Горішніх Плавнях триматиметься хмарна погода. Без опадів нічна температура повітря плюс вісім, денна плюс дванадцять. Згадаємо про температурні рекорди. Найтепліше друге листопада в історії погодних спостережень нашої місцевості синоптики зафіксували тисяча дев'ятсот шістдесят другого року. Плюс тринадцять. Мінімальною температура була тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого – шістнадцять градусів морозу. Дивіться прогноз погоди на телеканалі ГОК у будні одразу після випуску новин. Шукайте нас у соціальних мережах та підписуйтеся.